Вітаємо вас, брати та сестри! Раді знову поділитися добрими новинами про служіння, зустрічі та допомогу. На початку місяця, першого листопада, церква у Запоріжжі під пасторством Ігоря Корнієнка відзначила одинадцять років свого служіння. На святковому зібранні було понад ста тридцяти людей. Словом ділився єпископ Олександр Кашлаков, а серед гостей були пастори з різних громад. Також дев'ятого листопада своє одинадцятиріччя відзначила церкву під пасторством Олексія Захаренка у Харкові. Проповідав єпископ Олег Пурімов, а на служінні було близько чотирьохсот людей, і тридцять п'ять з них прийняли рішення покаятися. Вітаємо церкви з річницями та дякуємо вам за роки служіння. У Києві сьомого листопада відбулася жіноча конференція, що зібрала близько вісімдесяти учасниць. Це був день спілкування і навчання. Ірина Кривенко проповідувала про Божу мудрість, а друга частина зустрічі пройшла у форматі тренінгу, де жінки навчалися ставити цілі та жити в балансі. тринадцятого листопада пастор та команда церкви у Кам'янському разом з бригадним капеланом Євгеном Малисевичем відвідали підрозділи сто сорок четвертої бригади. Служителі молилися з воїнами, ділилися словом та передали допомогу. Напередодні, дванадцятого листопада, служителі цієї ж церкви відвідали поранених бійців у лікарні Кам'янського, підтримали молитвою та передали милиці, засоби гігієни і нові речі. У Кропивницькому минулого тижня волонтерська команда «Нове покоління Захід», пастори Леонід та Артур Тимощуки разом з партнерами з Нідерландів передали шпиталю ем ве ес сучасне реабілітаційне обладнання – апарат для неперервної пасивної розробки суглобів. Пастор Олег Баран разом з капеланом з церкви з Ковеля також регулярно відвідують поранених у госпіталі ветеранів ем ве ес у Кропивницькому. Цього разу вони привезли близько трьох з половиною тонн продуктів. Під час таких поїздок служителі спілкуються з військовими, моляться разом і висловлюють щиру вдячність за їхню мужність. З четвертого листопада церква «Нове покоління» з Олександрівки на Донеччині почала роздавати безкоштовні гарячі обіди у Новодонецькому. Вже нагодували близько ста сорока людей. Попри те, що приміщення, де раніше збиралася громада, було зруйноване ракетою, служителі продовжують підтримувати людей, моляться, спілкуються, проповідують і не залишають тих, хто переживає непрості часи. Закликаю вас підписатись на соціальні мережі Харизматичної Євангельської церкви України та ставати партнерами телеканалу «Новий християнський». І нехай Господь вас благословить!